У 20-30-х роках схід країни, а зокрема Харків, був осередком україномовної культури. Там налічувалося понад 5 тисяч митців, яких називають відродженням української культури. Але через антинаціональну політику радянської влади їх раптово почали знищувати.
Було розстріляно 1111 осіб.
Пізніше усіх цих митців об'єднали поняттям «розстріляне відродження». Поет Володимир Сосюра свого часу мав найбільші гонорари, але жив в квартирі, де навіть не було меблів. Зі свого балкону він вигукував вірші на всю вулицю, а ще сусіди жалілися на постійні гучні застілля. Ми з'ясували, яка трагедія всього життя змушувала Володимира Сосюру пиячити до нестями. Чи справді поет був божевільним? І як Сосюра причетний до зникнення власної дружини? Харків 29-го року. У тодішній столиці України Володимир Сосюра був одним з найпопулярніших поетів. Його славу можна порівняти з сучасними популярними акторами чи співаками.
Сосюра був уже самим знаменитим поетом. Тиражі у Сосюри були 100-тисячні.
Та мало хто знав, що тоді улюбленець публіки постійно пиячив і встрягав у бійки.
Шумні компанії збирались, постійно і друзі приїжджали.
У Сосюри взагалі, крім шифоньєра і ліжка, взагалі нічого не було. Тому що він, коли отримував гонорар, за день, за два гонорара не було, і в хаті знову нічого було їсти.
В 33 Сосюра через щоденні скандали залишив дружину і двох дітей. Був психічно виснаженим, залежним від алкоголю чоловіком. Все змінилося на Шевченківському святі у Сталіно, теперішньому Донецьку. Там чоловік познайомився з балериною Марією Даниловою. Дівчина була на 12 років молодшою. Він перестав гуляти та тринькати гроші.
Одним словом, з другою дружиною вони жили душа в душу.
32-го у Харкові починають переслідувати українську інтелігенцію. За історичні поеми Мазепа та Махно Володимира Сосюру виключили з партії та спілки письменників. Він розумів, невдовзі на нього чекає арешт.
Якось холодного березневого вечора поет не застав вдома дружину. Вечеря ще теплою стояла на плиті, а усі речі були на місці. Не з'явилася Марія Данилова і наступного дня, і за тиждень. Ніхто нічого про жінку не чув. Поет був впевнений, Марію забрали через його творчість і, напевно, її вже немає серед живих. На знак протесту поет спробував застрелитися. Сосюру відвезли до психіатричної лікарні. Вважають, що там Володимир Сосюра таки зовсім збожеволів. Нещодавно знайдені спогади медсестер, які доглядали за поетом, спростовують цю теорію.
Він був абсолютно притомний, при свідомості, читав на пам'ять їм вірші.
Тож психлікарня була своєрідною в'язницею. Згодом поета виписали за умови писати лише ура-патріотичні вірші. Всі свої сили Сосюра кинув на пошуки зниклої дружини. Він кілька років писав листи партійним чиновникам. Сподівався знайти хоча б могилу Марії. Безрезультатно. Лише у 54-му, за рік після смерті Сталіна, Володимиру Сосюрі повідомили, НКВСники намагалися завербувати дружину, а коли та відмовилась, її відправили у заслання на 5 років. 56-річний Володимир Сосюра біг на вокзал, наче парубок. Серце вискакувало з грудей. Він не знав, що сказати дружині і як просити вибачення, що через нього вона стільки вистраждала.
Він на руках несе її додому.
Володимир Миколайович і Марія Гаврилівна разом в гармонії прожили ще 11 років. В 65-му Володимир Сосюра помер, дружина пережила його на 30 років.